Дональд Трамп та Володимир Путін особисто зустрілися у Гамбурзі вперше. Президенти спілкуються в присутності міністрів закордонних справ вже близько години, про що поки що невідомо. Раніше в адміністраціях президентів казали, що серед тем будуть міжнародний тероризм, ситуація в Сирії та Україні, а також налагодження міждержавних взаємин. У Кремлі вважають, що США робить для цього недостатньо. А Трамп напередодні у Польщі закликав Росію не дестабілізовувати ситуацію в Європі. Перед особистою зустріччю президенти зробили короткі заяви.
Президент Путін і я обговорювали різне і думаю, що дуже успішно. У нас були хороші перемови. Ми поговорили нині і, очевидно, продовжимо. Сподіваємося на позитив як для Росії, так і для США, для усіх, кого це стосується. Це честь бути з вами.
Несколько раз разговаривали по телефону
Your Excellency, Mr. President, we spoke over the phone with you several times
по очень важным вопросам двусторонней повестки дня и международной.
on very important bilateral and international issues.
Конечно, телефонных разговоров недостаточно.
Well, phone conversation is never enough, definitely.
Если мы хотим решать вопросы позитивные двусторонней повестки дня и наиболее важные острые вопросы международной повестки, то, конечно, такие встречи личные необходимы.
But if we want to
Я очень рад с вами познакомиться, господин президент, и надеюсь, что, как вы сказали, наша встреча принесет позитивный результат.